У Києві масово викрадають рослини зі столичних парків. Зеленбудівці кажуть, що невідомі посеред ночі викопують квіти, кущі та дерева. Де шукати злодіїв, ніхто не знає. Збитки від крадіжок за рік сягнули майже мільйона гривень.
Оце вже свіже, бачите, як видирають.
Місце злочину – квітник, знаряддя вчинення злочину – лопата. Тут, поблизу Куренівського парку, ще вчора ряснів ялівець, а тепер тільки лунки в землі. З майже двох сотень вічно-зелених кущів лишилося 37.
В один день було витягнуто 69, в один день витягнуто 20. Навіть не уявляємо, кому потрібна така кількість.
Рослини тут викрадають регулярно. Комунальники скаржаться, саджати не встигають.
Ми навіть садимо, підходять, просять. Говорять, не дасте, все одно потім прийдемо, вирвемо.
Викрадачі приходять переважно вночі. Смаки ботаніків-любителів сезонні. Навесні та влітку в зоні ризику троянди та тюльпани, восени – хризантеми, узимку – хвойні.
Це багаторічні, за ними ведеться менший догляд. Вони створюють оази, до того вони ще виділяють чудові фітонциди, <laughs> які впливають на здоров'я позитивно.
Хто покращує здоров'я крадіжками, зеленбудівці говорити не беруться, лише озвучують підозри.
Часто це люди, які, можливо, проживають поруч та розуміються на рослинах. Ми можемо здогадуватися, але фактажів насправді виявити дуже складно.
Єдине, у чому сумнівів немає, крадії не минають жодного району столиці. За рік примудрилися накрасти ні багато, ні мало на 800 тисяч гривень. До прикладу, на ці гроші можна було б з нуля облаштувати новий сквер у спальному районі столиці. На звернення комунальників поліція відкрила десяток кримінальних проваджень. Проте жодного порушника досі не затримали.
Під час розгляду за шістю такими справами вони були закриті у зв'язку з відсутністю ознак кримінального правопорушення.
Вберегти рослини від крадіїв з лопатами – справа не з легких, стверджують у Зеленбуді. Біля кожної клумби охорони не поставиш, та й інші варіанти захисту ненадійні.
Якщо якимось чином нумерувати їх там або ж робити відповідні позначки на деревах, так все одно, якщо це на дачу йде або якщо це йде просто в інше місто, то повірте мені, ніхто його ніколи не знайде.
Єдиний спосіб вистежити злодіїв – відеокамери, кажуть в Зеленбуді. Встановлювати ці засоби спостереження комунальники закликають правоохоронців та міську владу чи не в кожному парку. Та це справа щонайменше 2 років. Поліна Спасенко, Ігор Сулій, Вадим Свирідонов, Іван Єрмаков. Новини, телеканал «Інтер».